Привіт усім любителям швидкості й нових відкриттів! В ефірі рубрика «Автонавігатор» і я, її ведуча Мар'яна Сич. Розповідатиму вам новини зі світу автомеханізмів і сталевої потужності. Ви готові? Тоді пристібайте паски безпеки. Ми вирушаємо. Міністерство розвитку громад та територій спільно з Державною службою України з безпеки на транспорті за сприяння проєкту «Підтримка цифрової трансформації» розпочинають модернізацію системи автоматичного габаритно-вагового контролю. Оновлення дозволить автоматично фіксувати порушення, інтегрувати дані з державними реєстрами, створити електронні кабінети для контролю та спростити ведення постанов. Мета – захист доріг від руйнування та ваговий контроль транспорту. В Україні змінили правила для водіїв. Тепер вони можуть обирати поштового оператора для доставки документів і номерних знаків за додаткову плату, а не лише через Укрпошту. Також дозволено знімати авто з обліку під час тимчасового невикористання, що спрощує укладення короткострокових страхових договорів. Нововведення забезпечують зручність і гнучкість для власників авто. Про покарання за підробку водійського посвідчення, позбавлення волі до двох років за порушення та розмови по телефону за кермом дивіться далі. Боротьба з підробленими водійськими посвідченнями посилилася. Нелегальне придбання прав карається штрафом, арештом або обмеженням волі. Легально отримати документи можна лише через сервісні центри ем ве ес після складання іспитів. Якщо ви потрапите в ситуацію з фальшивими правами, ризикуєте отримати штраф, арешт на термін до шести місяців або обмеження волі терміном до двох років. Тому будьте обережними та обирайте законний шлях. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні водіям заборонили користуватися телефонами за кермом. За порушення передбачено штраф у п'ятсот десять гривень. Це правило спрямоване на підвищення безпеки на дорогах. Водіям рекомендують використовувати гарнітури для безконтактного спілкування, а краще взагалі не відволікатися під час перебування за кермом. На сьогодні все. З вами була я, Мар'яна Сич, і рубрика «Автонавігатор». Залишайтеся на швидкості життя, але тримайте дорогу під контролем. До зустрічі!